Любі друзі, в ці святкові дні, дні Різдва Христового, всіх щиро вітаю із цим величним святом, з приходом у світ Спасителя нашого і Господа Ісуса Христа. І привітати хотілося б словами, якими ангели привітали пастухів і сповістили велику радість всім людям. Луки два чотирнадцять. Слава у вишніх Богу і на землі мир, до людей благовоління. В цих словах відкрита величезна таємниця. Ці слова дихають життям, ці слова дихають радістю. Але ми усвідомлюємо, що живемо в дуже складний і скрутний час, коли навколо вирує війна, коли ми прокидаємося від вибухів, звуків шахедів, коли щодня гинуть люди, коли хтось втрачає свою домівку, хтось втрачає когось із рідних, близьких людей. Але хотілося б звернути увагу нашу на те, що справжня війна або найжахливіша війна, вона відбувається сьогодні не на теренах України, не будь-якому іншому місці на землі, вона відбувається в серцях людей. І це війна між добром та злом, між світлом та темрявою, між Творцем і творінням. Ісус Христос своїм приходом сповістив про те, що Бог проголошує мир. Мир між людиною і Богом. Біблія говорить про те, що ми, виправдавшись вірою, маємо мир із Богом. Цим миром ми завдячуємо нашому Господу Ісусу Христу. Заради цього миру Він віддав своє життя. Мир, який має високу ціну. Ця ціна – жертва Ісуса Христа, Божого Сина. Тому в ці святкові дні бажаю кожному примиритися з Богом. А хто примирився, подякувати Богові за цей величний мир, сталий, вічний, непорушний мир. Мир, який заспокоює навіть під час війни. Мир, який вселяє надію тоді, коли навколо безнадія, тоді, коли обставини проти нас. Бог, вічний Бог, говорить: мир тобі. Минають роки, проминають століття. Та вістка лунає проста, хай знають усі, і дорослі, і діти, послав Бог на землю Христа. Вітаємо всіх із народженням Спаса. Це дивний дарунок з небес. Для нас народився на сіні у яслах, для нас жив, помер і воскрес. Тож нині прославмо Спасителя щиро, хай буде звеличений Він, серця хай наповняться радістю, миром, і лине до неба наш спів. З Різдвом Христовим!